Так, друзі, сьогодні нам треба трошки до трактора підготуватись. Треба обрізати багатько всяких гіляк, які будуть йому заважати працювати. Ми хочемо показати вам свої інструментики. Батарейку треба вчепити. Нам для цього знадобиться пилочка акумуляторна. Секатор теж акумуляторний. З тих пір, коли береш в руки акумуляторний інструмент, до речі, ручним взагалі працювати не хочеться зовсім. І хороша розкладна драбина. Там мені часом писали в коментарях, що <laughs> мене проплатили ганяти Інтертул. Але, як бачите, інтертуловською драбиною користуюся з задоволенням. Ця драбина сама класна тим, що її можна вкинути в багажник будь-якої машини. Навіть в Жигульонок вона в багажник поміщається і все. А тепер, будь ласка, глядіть. Ось, наприклад, ось цю матню, мені її треба підняти на висоту метра 3, щоб під нею проїхав трактор. Зацініть, з якою швидкістю я зараз це все буду робити. Хоп собі. До речі, дуже важливий момент. Сікатор садовий не призначений для різання сухих гілок. Але на безриб'ї рак теж риба. Іноді доводиться. Це поки що не плодова обрізка. Поки що я ріжу просто так, щоб трактор міг заїхати. А плодовою обрізкою займусь, коли дерево повністю скине все листя. Так. Окей. Суха гілка, як я казав, садові сікатори для сухих гілок не призначені. А от пилка призначена для будь-яких гілок. Так, а що в нас тут? Тут у нас, мабуть, нічого живого нема. Отак собі.
То може цю гілку повністю зрізати, ні?
Ось Міша отакий взяв сікатор акумуляторний. Зараз попробуємо. В нього ріже хорошо, попробую я. Ой!
А ну там де грубе пробуй.
А ну тому
Чекай, оцю, щоб тобі не заважало.
Куди ти мені тягнеш? А ну тут отако. Ей! Двику. Ще.
<laughs>
А ну тут.
Отут попробуй, де грубе.
То ще воно. Почекай.
Давай. А ну отут де ще грубше, блін. Не влазе просто, да?
Да.
А тако покрути, зараз ти знайдеш, отут влізе, тільки зверху ріж. Чекай, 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 чекай. Отут, тільки зверху. Не там.
А як?
Отут прямо. Тільки зверху. Давай.
Ну, почти.
Дорізай. Ладно. Біжи там вона грубенький, ще потренуюсь.
Чекай. Шик. І другий раз тільки шик. І красота. Хороша штука. Можна нею різати. Щоб чистити садочок, прибирати все, зазвичай треба сильну мужську чоловічу руку. Але зараз в нас є отакі штуки, які на акумуляторах, і це все робиться дуже легенько. І це може зробити навіть сама найтендітніша дівчинка. Класна штука. Рекомендую.
З дровами, короче, проблем поки нема.
А це яблуня повністю засохла чи ні?
Ні, я її омоложу, зроблю красивою. Зараз хочу просто зробити, щоб трактор міг добратись до неї.
Ну да.
З цими виноградами теж будемо весною розбиратись. Що тут нужно, що не дуже.
Шкода такі лозеняки різати. Виноград.
Ну, під нього треба опору ставити.
Але його все одно треба почистити. Так що ніде не дінешся. А!
Що, вдарив?
Так, куме, щоб не притримав, то взагалі вбило б. Ну так тільки по носі дало. Ну. Яблуню ми все одно орати не будемо.
Ну да.
Я думаю, що я тут столик поставлю під нею.
Кого? Столика?
Столик. Десь ідеш на город, інструмент якийсь скласти на нього, на той столик. Так. Хорошо. Там вже проїде. Оцю фігню треба зрізати. Гамадрило. Знаєш, що таке гамадрил? Це ж мавпа така, да?
Угу.
Ми тут в зоопарку були, бачили.
Ота з червоною сракою.
Да. О!
Сідає?
Ні, це він виключається, бо довго, довго простаював, да.
Не робить?
Хорошо пішло.
Угу.
Прикинь, скільки ручної прийшло, щоб ялозити. Минут 10. І ще й замахатись так, що після того нічого робити не хочеш.
Цю гілку треба, мабуть, всю зрізати, да?
Яку?
А чи це вона не портена всередині?
Я не знаю, весна покаже. Тут вона піджмалилась трохи.
Ну, там палили.
А як в неї справи в цілому, ми поки не знаємо. Так, ну, тут уже порядок.
Це ще горіхи треба.
Воно то його горіх треба.
То йо, оту гілку.
Да.
І, мабуть, що оцей коло цього льоху старого.
Побачимо зараз. Трошки знизу підрізаємо, щоб кору не дерло.
Сильно?
Нормально.
Ну, вибачай. Тут так само робимо спочатку трошки знизу. Все, кору не подере. Ще оцього.
Да.
Чи я цю заберу здорову звідси. Тобою ми потім займемось.
Що?
Я до ветки кажу, що тобою ми потім займемось.
А що буде тепло, треба буде в садок чистити.
А?
Тепло в садок чистити, чи вже як листя покидає?
Треба, щоб покидав все листя, бо він нормально ще не заснув.
А.
Якщо ти його будеш різати зараз, він тоді погано зимує. На весну хворіє, не родить і так далі. Тому його зараз ще рано різати. Таке гілка по-своєму впала. Все, тут тракторові нема ніяких перепон. Дивіться, який фокус ця драбина ще вміє. Хоп! Позиції і поліземо наверх. Якщо ви мене спитаєте, чи я боюсь, звісно, боюсь. Полізу? Звісно, полізу. О.
І ще цей кусок треба.
Красота? Це не страшно, ця гілка буде зрізатись повністю, то що вона там тріснула, вона буде повністю зрізатись.
Угу.
Навіть, ну як приїдемо садок чистити, треба ще зробити, щоб бабусці туди город не тінило, сусідці.
То вона, наоборот, звідти горіхи збирає.
Її не смущає?
Не.
Та слава Богу, хай збирає. Нам їх стільки все одно не треба. Так, Іванночка, а ну ти попробуй. Дивись, показую, нажимаєш кнопочку з цієї сторони або з цієї, неважливо. І з нажатою жмеш, це запобіжник. Пробуй. Чекай, чекай, чекай. Ось отут пробуй. А, на он тих пробуй. Давай. <laughs> Що, ріже? Ні, ні, отако, отут, отут. Отак. Молодець. А ну давай ще воно сучка того на дереві. Дай чоловік поправи правильно. Зріз зроблю. А ну пішли з тої сторони, ще грубу геляку зріжеш. Ось оцього. Спочатку оту маленьку зверху, щоб вона тобі на голову не впала. Пробуй, як вийде. Обертай з другої сторони, бо зажме.
Оце ще дивишся, що щось. Чекай, капюшон навдіти, щоб не так по башці получити.
<laughs> Хитро. Зажмуруйсь, не бійся. Я тобі ще чуть-чуть поможу. Давай. А ну, чекай, відрізала. Чекай, чекай, чекай. Ні-ні, бо зажме. Все нормально. Не волнувайся. Так, тепер оцю, що до бабуськи висить, там горіхів все одно небагато, з оцієї сторони. Ну, давай, давай.
А на сітку впаде нічого.
Я підніму, не хвилюйся. Зверху донизу, да, все правильно.
Витягуй, витягуй, бо зажме. Щас, щас, щас. Дорізай, не зажме вже. Ріж, ріж, не бійся. А, все, відчепила. Щас, а ну на, потримай. Дай мені на секунду пилку. Ну, пилку, пилку. Так, і зараз ми взнаємо, чи можуть дівчата такою пилкою такі грубі гіляки різати. Пробуй. В другу. Молодець, підрізала знизу. Хорош, хорош, давай зверху тепер. Підрізала знизу, щоб не зажало. Ну, стань з цієї сторони. Стань з цієї сторони.
Воняє конятину, той не митий.
Горіх?
Да.
Не знаю, ми його помить треба було. Давай.
Ой, ноги.
Мама нові купе. А ну, що скажеш, можна такою різати?
Можна, <laughs> тільки треба якогось зонтика від тирси.
Ну, треба шапочку спортивну вдягати на тирсу. І вільний, і. Дай, ні, дай я поправлю, Іванка, бо це важливе місце. Тут неправильно нас знімай. Тут, якщо неправильно зріжеш, піде гниль в стовбур, а я хочу колись зробити кухонні доски з нього.
Ой.
О, тепер бач, зріз рівненький, вода всередину не буде попадати, бо вона буде по ньому стікати донизу. Красота, молодець. Воно тудою, та треба буде позакрасювати.
Ну що ж, <laughs> завершення відео в нас буде вже ось таке, коли на вулиці сніг. Ми давним-давно вже поорали городи, все поприбирали, тому що я там ще довго бавилася цим сікатором і пилочкою, але Міша забував нажимати кнопку запису. Така маленька кнопочка, а стільки значить <laughs> в нашому відео житті. Ось щось міняється фокус, міняється колір. І постараюся в описі під відео залишити посилання вам на ці інструменти, які ви сьогодні дивилися. Пилочку Міша купив рік, можливо, два тому за власні кошти, а сікатор йому подарували, один з яких він йому подарували два, і один він розіграв у своїй телеграм-групі. Якщо вам буде цікаво, пишіть у коментарях, я на нього також залишу посилання. І що ж, по традиції, підписуйтесь, ставте палець вверх і до нових зустрічей!